три, два, один. Друзі, ну що ж, поїхали. Робимо, що може бути простіше і найсмачніше. Канапочки з маслом. Беремо хлібчик будь-який, який вам до вподоби. У нас тостовий вже нарізаний. Це просто один з найсмачніших, всім рекомендую, але кожен вибирає собі сам, який хоче. Ось так от мажемо масло. Звичайно, бажано, щоб масло трошки витягнути швидше з холодильника, воно постояло, бо воно не дуже добре буде намащуватись. Але хто як любить. Беремо ковбаску. Бачите, у нас салямі. Це може бути яка, це може бути молочна, може бути хто що любить. Ось так от простенько. Раз. На хлібчик. Раз. На хлібчик. Беремо тостовий сирочок. До речі, так само може бути будь-який. Немає різниці. Хто що любить, кому що подобається. Відкриваємо. Ще один відкриваємо. І, будь ласка, найпростіший сніданок готовий. Так, можливо, він не самий корисний, але на швидку руку зранку перед роботою з кавою або чаєм сам раз. Всім смачного, до зустрічі на каналі.